Вітаю! Давайте подивимось на шикарну, на мій погляд, платформу для наукових досліджень, для проведення різних наукових досліджень. Вона недавно була оновлена, це futurehouse крапка org, вона безкоштовна. Увага! Покликання буде під відео, і давайте подивимось на її можливості. Ось я зареєструвався, і одразу я бачу чотири агента для наукових досліджень, які автоматизують ваш е, процес дослідження. Звісно, що я випробував далеко не все. Я от одразу вам показую, що воно може. І так, перше, це е, якщо ви хочете отримати е, цей агент, якщо ви хочете отримати відповідь на якусь свою наукову задачу, проблему і так далі. Це таке спрощено. Е, далі, Deep Search. Оце як literal огляд, literal review огляд. Класна штука, зараз покажу, я її випробував. Далі, ви бачите, є ще агент, який визначає, чи були такі прецеденти. Тобто хтось вже це досліджував, те, що ви хочете, як досліджував, що там досяг і так далі. І є, я не фахівець з хімії, але для хіміків е, є окремий агент, який, ви бачите, експериментальний, але який дозволяє вам е, ну, там, е, винайти щось в хімії, знайти. І дивіться, я спробував перше, це літературний огляд. Коли ви заходите, ви просто даєте свій запит, ви можете перемикатися між агентами. Ну і тут є, якщо у вас буде якісь там обмеження, ви можете дати запит на це, ну, щоб вам його розширили. Але поки що це безкоштовно і треба цим користуватися. Я дав запит, і він, обробка його тривала доволі багато часу. Але дивіться, що я отримав. От я одразу показую результати. Ну, як там креативність, як це там розвиток генеративного штучного інтелекту впливає на це. Такий, до речі, я випробовував англійською мовою, я думаю, що з українською буде проблеми, але достатньо і англійській. І дивіться, по-перше, Task Details. Вона, коли ми що робили, скільки часу ми робили, скільки було відібрано кандидатів на джерела, скільки було з них визначено як релевантні, і скільки потім війшли ці джерела в остаточний огляд. Ну, тобто повністю фреймворк наукових досліджень. А, далі, reasoning, а, тобто як воно відбувалося, ми там ініціалізуємо, ми щось шукаємо, да, ми ж спочатку шукаємо, потім їх відбираємо, і ви бачите, що тут, ну, там, ви можете ще уточнювати. Але дивіться, було додано там сімдесят е, певних там елементів. Ось в нас вже є безпосередньо огляд, і ми бачимо, так само аналітика, статистика, що от було відібрано двадцять сім релевантних е, з сімдесяти, там, які були.
Далі ви можете побачити повний, повну відповідь, якщо вам потрібно. Результати. Якщо ви хочете подивитися виключно результати, ось результати, дивіться, вони абсолютно нормально структуровані, з покликаннями на ту літературу, яка була знайдена, безпосередньо з цитуванням. І те, що нам потрібно, дивіться, все є і в доволі багатому виразі. І ще є референс. Референс – це коли ми просто знайшли, не просто знайшли джерело, але ми кажемо, скільки разів воно процитовано, чи було воно а, рецензовано, скільки там, на які розділи ми посилаємося, і знову ж таки, коли воно було опубліковано. Тобто, ну, це просто, на мій погляд, шикарний інструмент для проведення наукових досліджень. Я показав тільки один агент. Я думаю, що ви самостійно можете випробувати всі чотири. Да? Отут просто перемикаємо. І для різних завдань. Користуємось, бо це дуже сильно прискорює наукові дослідження в будь-якій галузі, а особливо експериментально в хімії. Ну, тут я не фахівець. Працюємо.